Клас? Доць. Не залазь туди далеко, тільки, бо туди як нирнеш, і все. З Міланою виїхали на прогулянку. І вирішили. Ні, водичку трогати не можна, котик. <laughs> Диви! Мілаш, тільки руками не трогай сильно. Сідай, я тебе сфоткаю. На любий із пуфіків сідай. Сідаєш? Сфоткала, доць. Клас!
Ти що, не показувала клас?
Привіт!
Піп.
<laughs>
А можна?
Ні, не треба його трогати. Ти знаєш, хто це? Це троль. Прикинь? І це теж троль. Як їх звати, я не знаю, треба буде включити мультик, подивитися. Вонючі?
Вонючі.
Не треба нюхати. Пішли морозиво кушати. З Міланою сіли на дуже класний.
Щас, Доступ. Ага, 20, 10 хвилин, 20 гривень. Ну давай.
А як його забути?
Купити?
Ну, так це додаток. Ні, додаток не треба купляти.
Ну що?
Коротше, зараз розберемось.
Уже
Давай.
Все, розблокували.
А що, він фіолетовий хіба? Я думав, гарбуз помаранчевий.
А в неї буде частинка фіолетова, а частинка. Взяли ми морозиво.
Я буду їх Вова кавун, папа.
Ну це не кавун, це гарбуз. На 10 хвилин взяли попробувати, як воно буде. Розмалювала Мілана свій гарбуз. Доць. Красивий такий.
Можна ще якусь?
А ну давай спробуємо ще.
Мілана вже грає в іншу ігру, це пазли складає.
Правильно? Молодець.
А ми їмо ось таке вафлі, огірок, тунець. Вирішили спробувати.
Купити.
Ситно дуже було, вже наїлась.
А, ні, ні.
Угу.
Папа, а куди? А, да, да.
Ось сюди, правильно? Да. А, да.
Остання.
А, да, да, да. А, да, да, да.
Перемога.
Ну все, наступна.
Треба. Це ще один.
Ще одну складай. Давай, шукайте ще. Та й зачем це ж?
А, це вже була.
Ну. Не виходь. Назад, да. І отак от листайте тут.
А, тут їх багато.
О!
Може, білочку таку?
Ні, я хочу іншу. Давай оцю.
Ого, це важкий ти вибрав.
Давай.
Ого, маленький будеш. Бери великий.
Да. Давай.
Маленьку.
Давай я тобі допоможу. Ну це трохи важко тобі буде.
Початок.
Ні, не буде.
А.
Тваринки, да? Ого. Цей, мабуть, сюди? Ні, ось сюди, ось сюди. Ось сюди. Ось сюди. Давай, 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 давай. Ні. Давай сюди спробуємо, давай. А, ні, да, наверно, кудись сюди.
Ні. Ні, надо не надо. А, да, да. Ой, не надо. Ну да, надо, як вода, да?
Це сюди. Щось якось не можу понять.
Ні, цей нагору, цей нагору. Там. Все так.
А це сюди. От ні, оцей в оцей угол.
Угу. Нагору вон, куточок.
Куточок дось.
Верхній куточок.
Ага.
Угу. Вон, правильно, посередині.
Посередині, там, де мордочка. Ага.
Мордочка його. Ой, він позіхає, бачиш як.
<laughs> Супер. Перемога?
Помога!
Чи зробили це на весь стіл?
Такі великі. Папа, я не хотіла великі.
Все? Ти пограла? Да? Все? <laughs> Оце так довго треба було ждати.
На фонтан. А потім на поміміну.
Да, це так довго треба було ждати.
На фонтан, а потім на поміміну.
Да? Вже закривається все, дось.
Все, доць? Нагулялися, їдемо додому. Клас.
Нашою їжечкою.
Да, що ж?
Їжкою. Ще їжечкою.
А, да, за іграшечкою. Забула купити іграшку.
Де там?
Ні, ми зайдемо в інший магазин, купимо тобі зараз.
Мам, а ти що, забула там іграшку мені купити?
Так там не було.
Мам, ну ти сказала, що там ти забула іграшку.
Ну да, там забула. Там просто всі магазини були з одягом. Розумієш, а з іграшками не було. Та й таке. Новий день. Ага, клас. Мілана мені нафарбувала губи, у нас немає світла, ми збираємось в садочок. Ось така.
Ідемо в ванну?
Ні, зайка, це з настройки щось гупнуло. Бачите, щось гупнуло настройки, а Мілана, ідемо у ванну. Ми коли гупає у нас тут, ну, всі розумієте, про що я зараз, то ми іноді в укриття, ну, зайка, іноді в укриття спускаємося, а іноді тікаємо у ванну, бо в нас тут немає дві стіни, крім як у ванну піти.
Ракета.
От, але зараз не про це. Ось така у нас Мілана сьогодні. Ми їдемо до бабусі.
Не завтра, а садочок.
Вона після садочка, так. Зараз ми йдемо в садочок. Мілана, як настояща дівчинка, фарбується перед тим, як іти в садочок або там на роботу, коли йдуть всі, да? Ой, красиво буде. Вообще супер. <laughs> Достала всі свої прикраси. Навіть, мені здається, це не всі.
Мам, ще там такі фак.
Мені здається, десь іще є, бо немає деяких.
Мам, мам.
Ось. Сережки отакі. Ага. Клас. Ну все, зайка, треба йти взуватися вже.
Ну.
Це такий браслет в Мілани.
Це Оля, яка на вік покаже.
Подарувала, да?
Угу.
Отакі. Це вихователька подарила їй. Сережки отакі, отакий браслет, а ще там був то лі чи обруч, чи ще.
Мам, а я пам'ятаю, що твій браслет був такий.
Да, це мої були браслети, тепер вони твої.
Ага. Ти мені подарила на рік.
Це мені Да, на Новий рік тобі подарила?
Ні, ти подарила, коли ти була маленькою, а потім як згорнула малою великою.
Да?
Давай я розплутаю. А, ти розплутала вже. Що, ти хочеш щось вдіти собі?
Ей!
Будеш якусь прикрасу собі вдягати, доць? Сьогодні дуже жарко. Мілана в новому платтяшку. Ми вчора їй купили, до речі. Вона його вибрала йти в садочок. Йдемо. Тунель кохання. Ого, там далі ще. Да, доця, я тебе кохаю. Я тебе. У нас Мілана вже проснулася, ми вже в дорозі до бабусі. Закінчився. Ой. Прокинулась, вдягає вже свою ляльку, яку напередодні роздягнула. Да? Зайка, привіт скажи. Ну? Ні?
Вам сподобається кукла?
Сподобається, я думаю, всім сподобається. Я, до речі, хотіла сказати з приводу того, як я розмовляю. Ви знаєте, мене деякі люди просто дивують, тому що, добре, це мій вибір перейти на українську мову, якщо вона не чиста, яка вже є. Деякі люди розмовляють російською мовою, це їх вибір теж. В деяких областях мова може бути відрізнятись, вона буде українською, але, припустимо, в рівненській мові українська мова одна, у Львові вона зовсім інша, а у Тернополі от чисто українська мова. Вибачайте, я не з Тернополя, я не зі Львова. Зараз я проживаю в Києві. До того я жила у Дніпропетровській області. Тому, знаєте, до цього моменту я спілкувалася постійно російською мовою. Колись давно, ще будучи такою, як Мілана, так, я зростала в українськомовній родині, яка проживала в Рівненській області. І ви можете просто послухати, як спілкуються в Рівненській області. І після того, як я спілкувалась і так не чисто українською мовою, я перейшла потім на російську мову, то зараз отакі коментарі, які мене виправляють, коли я кажу стекло або стеклишко, і мені розповідають, що я маю казати скельце. Вам так зручно говорити? Говоріть.
Коли я кажу дитині, що я купила носочки, а ви мене виправляєте шкарпетки, добре, хай буде для вас шкарпетки. Для мене це було все моє життя, це були носочки. Тому, знаєте, для кожного своє. Знаєте, думала, починати цю розмову чи не починати, але все ж таки я не витримала і вам про це сказала. Знаєте, кожна людина розмовляє так, як їй зручно. Це просто поки ми їдемо до бабусі, я згадала цю тему і вирішила її підняти. Далі буде те, як ми проводимо вихідні. Тож, дивіться.
Подивись, там диньки жовті виросли.
Це гарбуз.
Будеш витягувати?
Я?
Да. Витягуй.
А він маленький?
Нічого собі маленький.
Ні, це все вони. Давай.
Такий нормальний.
Середненькие.
А той більший наче.
Тебе?
Угу. Не знаю. А що?
Ой. Він вже все.
Ну,
Ох.
які